Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося в домівці Українського національного об'єднання на одній із репетицій театру «Стожари». І маємо приємність сьогодні говорити з режисеркою театру Ольгою Онищенко про заснування театру, про його роботу багаторічну і про подальші плани. Цього року театру «Стожари» в Монреалі виповняється вже одинадцять років. І послухаємо, що з цього приводу говорять актори і режисерка. Доброго вечора, дуже приємно з вами зустрітися. Сьогодні я б хотіла поговорити про театр «Стожари». Розкажіть, будь ласка, в якому році засновано театр і з якою метою?
Добрий день. Театр «Стожари» почався в дві тисячі дванадцятому році. Це була ініціатива творчих, молодих, активних членів громади, зустрічі, які хотіли бути на сцені. Хотіли робити вертеп до Нового року і звернулись до мене, тому що я вже робила певні імпрези для церкви Святої Софії. І так ми зібралися в одну команду, і я вирішила, вертеп – це добре, але треба зробити виставу. І ми зробили «Ніч перед Різдвом» за Гоголем. Це була, це був наш дебют одинадцять років тому. Нам хотілося робити щось яскраве, феєричне, святкове, радувати публіку, бути разом з громадою. І так почався театр «Стожари». Зазвичай всі наші вистави українською мовою, але потім нами навіть зацікавилися місцеві е, культурні діячі, запросили нас е, виступити в культурному центрі на Ла-Салі. І ми робили з субтитрами. Це була комедія «Іспанська муха». І прийшли досить поважна кількість гостей франкомовних, була Мереса, були дуже приємні відгуки.
Цікаво. А скільки акторів нараховувалось тоді, коли тільки відкрито було театр?
Завжди кількість залежала від, ем, від сценарію, скільки було акторів. Починали ми, я думаю, нас було десь п'ятнадцять, плюс технічна команда, десь нас було п'ятеро, десь біля двадцяти людей на початку. А потім дедалі нас було більше. Одна з найбільших наших таких вистав – це була «Східні канікули». Це військова тема за романом «Іловайськ». Нас було тридцять чотири актори на сцені і плюс технічна команда. І ми навіть гастролювали в такому, в такому форматі, і нам все вдалося. І, і взагалі у нас немає поняття колишній актор театру «Стожари». Якщо ми збираємося на нашу традиційну зустріч кожного року, ми запрошуємо всіх, тому що всім цікаво знати, який далі розвиток, які новини в театрі. Люди з задоволенням приходять в один проєкт, якщо новий проєкт не можуть, тоді через один вертаються, багато молоді долучається, хтось відходить, якби продовжують навчання, ще якісь свої персональні проєкти, але вони ніколи не колишні. Це завжди стожарівці свої наші. Але коли я роблю запрошення на традиційну вечірку, то в мене п'ятдесят чотири запрошення.
Вау.
<laughs> Велика сім'я.
Так, це все наша родина.
А скільки, мені цікаво, скільки вистав вже протягом цього часу, скільки існує театр, вже поставлено?
Шість вистав. Ми почали, якби, ніч перед Різдвом, зробили двічі. Потім був Сорочинський ярмарок, теж за Гоголем, якось дуже добре нам пішов Гоголь. Потім була Кайдашева сім'я за Нечуй Левицьким. Потім «Іспанська муха», це така німецький водевіль на український лад, на галицький лад, ніби все відбувалося у Львові. «Східні канікули». Була така вистава, називалась «Стіна», це за подіями на Майдані, за подіями чотирнадцятого року. І тепер ми зробили «Погані дороги». Зараз працюємо за двома зайцями на новий лад. Зараз абсолютно дуже важкі часи. І був такий навіть момент, коли ми не змогли працювати. Коли почалася війна, ми працювали над комедією «За двома зайцями» і вже досить добре просунулися в нашому проєкті. І зрозуміли, що емоція не йде, і мусили відкинути на деякий час, і взялися за погані дороги, тому що там емоції були відповідні. Вони відповідали моменту, відповідали потребам і давали той катарсис, через який можна було через емоції, пережиті емоції, скажімо, під час репетиції, на самій виставі, разом з глядачем, щоб вийшов цей, вийшла ця тривога, вийшов цей страх і е, е, вилився в дію. Зараз набагато легше. Ми пройшли курс адаптації, тобто замість репетицій ми робили практикуми психологічні адаптації. Наразі вже сім таких адаптацій ми зробили. Тобто ми говорили про емоції, про тривоги, як з цим жити, як боротися з стресом, або не треба боротися, а як з ним жити. Синдром провини вцілілого є така проблема, яку ви виказували більшість акторів в той момент, коли вони тут переживали війну в безпечному місці. Одним словом, працювали над цим і тепер відчутно адаптувалися. Це видно, і актори адаптувалися, глядачі адаптувалися. Тепер уже от ми були в Оттаві, вони просять, так давайте нам вашу комедію, давайте, ми готові дивитись комедії, ми вже адаптувалися. Власне, ми почали ці е, такі практикуми психологічні. Це була наша робота над емоціями. Актор, він мусить розуміти емоції дуже глибоко для того, щоб їх передати на сцені і бути здатним зіграти певні емоції. Для того треба розуміти, де вони живуть, в яку, в якій частині мозку, як вони народжуються, як їх можна контролювати або трансформувати. Ми працювали над цим. А коли почалася війна, ми просто стали ділитися нашими здобутками, знаннями з нашими глядачами, які теж були розгублені і хотіли допомоги, підтримки. І так ми почали робити ці адаптації. Оттава – це завжди дуже Цікава сторінка наших гастролей. Там дуже цікава громада. Вони нас дуже тепло приймають завжди. І е, дуже приємно було, що нас десь чекають, уже знають про нас. Глядачів було менше, ніж в Монреалі, але вони були дуже в великому захопленні і дуже нам дякували. Ми ще довго сиділи і розмовляли з, з глядачами. Вони висловлювали свої переживання, свої бачення, яку сцену, чому, як. Ну, одним словом, було дуже, дуже тісне таке спілкування з ними. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це одна з місій театру – збір коштів для допомоги Україні. Очевидно, сам театр не займається розподілом цих коштів, але всі е, благодійні внески від глядачів ми не використовуємо на розвиток театру. Розвитком театру займається Українське національне об'єднання, за що ми їм дуже вдячні. А внески ми перераховуємо на Комітет допомоги Україні. Це команда активістів, які е, присвячують своє, свій час і е, свою енергію для того, щоб е, дослідити потреби, які до них надходять з України. Це були в свій час навіть і каски, і бронежилети, і тепловізори, і ну, багато таких запитів надходило від певних військових частин. І е, в залежності від того, де які потреби, разом комітет вирішує, де є потреба найбільш нагальна, і туди направляє допомогу. І е, тепер ті кошти, які ми зібрали в Оттаві, ми одразу віддали їх в комітет, і вони будуть дивитися вже, де там яка потреба нагальна, і будуть звітувати. Ну, завжди хочеться щось робити, тому що тільки ми закінчимо один проєкт, вже актори тиснуть, давайте щось інше, дуже цікаво, давайте продовжувати. Ми завжди збираємося і думаємо над тим, які у нас плани, і що би нам хотілося, чи, чи є якісь ем, проекти, пропонують. Актори пропонують, ми розглядаємо, які є пропозиції, над чим працювати.
А ви якось відсвяткували одинадцятиріччя театру?
Відсвяткували, тому що десятиріччя нам не вдалося. Були грандіозні плани зробити ювілейний концерт, такий, як ми робили на п'ятиріччя. Ми робили тут в УНО, і нас прийшли привітати всі творчі колективи Монреаля, і хор «Відлуння», і е, танцювальний колектив «Троянда», і «Марунчак». Ну, всі, які були на той момент готові нас привітати, прийшли і нас привітали. Це був фантастичний концерт. І ми планували якось так відзначати десятиріччя, але був ковід. Ми не змогли. Потім війна, знову нам не, не вийшло робити якісь грандіозні такі святкування, не, не наразі. І тому ми зробили в Криївці, Криївка нас запросила, зібрала разом, і ми там зробили собі таку традиційну нашу вечірку, де ми е, зазвичай робимо такі творчі сплески. Тобто актори пропонують свої таланти, і ми робимо разом, хто співає, хто грає на музикальних інструментах. От Гриць показав нам уривок свого нового проєкту, дуже було цікаво.
Найголовніше, напевно, це робити якусь спільну роботу. Зараз ми, наприклад, збираємо кошти на, для, для Зе Се У, для потреб України і передаємо. Це, напевно, наша основна місія, мені так здається. А окрім того, ну, можливість проявити свою творчу, свою творчу сторону. Тобто я маю роботу таку офісну, де я працюю за комп'ютером, а тут є можливість розкритися, відкритися в різних іпостасях, ролях, проекспериментувати. Також спілку... ми завжди дуже цікаво і на цікаві теми спілкуємося. От, тому, ну, приємно. Ну, одинадцять років це вже е, означає, що ця структура існує, і е, місцеві жителі знають про цей театр, і е, за одинадцять років тут, ну, абсолютно різні, в різних жанрах виступали, різні п'єси ставили. Вони завжди були, до речі, під, прив'язані, актуальні до, до того, що відбувається в Україні. І це дуже важливо. Наприклад, я, як, я, я взагалі дізналася про театр Стожари. Була реклама вистави «Іспанська муха». І мені, я зацікавилася і вирішила сходити на цю виставу. І, чесно кажучи, мої враження, я сама киянка, мені здалося, що це було краще, ніж в театрі Івана Франка. Настільки була потря-, потрясна вистава, суперова. І тоді мені захотілося також доєднатися до театру, що я, власне, і зробила. Але взагалі, якби одинадцять років театру, це означає, що у нього є майбутнє, я думаю.
А останні роки я проживала в Києві, бо я там навчалась на акторку театру і кіно, саме тому мене зацікавив цей театр «Стожари». А, а взагалі я зі сходу України. А, я з селища Хлібодарівка, це між Волновахою і Маріуполем. Наразі, на жаль, ця територія є окупованою, але ем, до повномасштабного вторгнення це була територія України. Ні, я нещодавно приїхала з моєю мамою два місяці тому, <laughs> якраз сьогодні. Так, якраз двадцять третього січня ми приїхали.
Як ви дізналися про театр Стожари?
А моя сестра тут була вже з літа, а, і вона дізнавалась, що тут взагалі, які є активності для українців, а, і вона мені розповіла про цей театр. А я відвідала сторінку в Фейсбуці, подивилась, мені сподобалось, і я написала, що хотіла б, була б рада <laughs> також стати учасником цього театру, і мене радо прийняли. Сьогодні це моя третя репетиція. Взагалі я приголомшена, бо а, Після вторгнення для мене все українське стало, я не знаю, настільки важливим. До вторгнення я спілкувалася російською мовою в побуті, я перейшла повністю на українську мову. В Україні, коли я проживала, я також українською розмовляла. Мене дуже захоплює, що люди навіть за кордоном пам'ятають про свою батьківщину, і дійсно я пишаюся ними.
В театрі я, ну, я скоріше міряю не роками, а скільки було спектаклів, то це моя, можна сказати, друга велика, великий спектакль. Це перший був «Східні канікули», зараз були «Погані дороги», зараз ми третій робимо е, «За двома зайцями». Був в іншому театрі в Монреалі, е, російськомовному. Це мій був перший театр, коли сюди приїхав в дві тисячі одинадцятому році. В зв'язку з подіями у дві тисячі чотирнадцятому році у нас ми розійшлись. До цього у мене був в Україні невеличкий досвід. Я приймав участь, коли був студентом в університеті педагогічному. Я приймав участь у дитячому, <clears throat> дитячому е, театрі. Ну, грали для дітей, а тут уже доросла публіка, дорослий театр.
Тобто ви досвідчений актор.
<laughs> Я досвідчений педагог, <laughs> а актором просто поклик душі. І зараз це велика можливість допомагати Україні, так як ми збираємо кошти, і Комітет допомоги України напряму допомагає українським Збройним силам. Ну, спочатку була основна мотивація те, що це український театр, те, що е, продвигати українську мову. Справа в тому, що я з російськомовної частини України, скажімо так, перші, перші сорок років я розмовляв російською мовою. <laughs> Я з Сумської області, з міста Глухова. Місто з тисячолітньою історією. І після подій чотирнадцятого року, ну, через пару років я перейшов на українську мову. Почав її, скажімо так, з, учити, можна сказати, з нуля, бо в мене не було практики <laughs> спілкування української мови. Але кожен день практикуюсь і думаю, що маю результат. Наш театр поповнився новими акторами, новими обличчями. Це дуже приємно, що люди приходять. Зараз новоприбули до нас, приєднуються. Це теж приємно, що люди приєднуються до української культури. На жаль, багато приїжджають російськомовних людей, але я вважаю, що на своєму прикладі я показую, що можна перейти на українську мову. В «Східних канікулах» я грав, можливо, можна навіть так сказати, самого себе, бо мій герой мав двох дітей, І він е, пішов захищати Україну, бо, бо хто, як не я. Другий мій герой – це повна протилежність е, моєї сутності. І коли я перший раз читав е, сценарій, коли нам Оля розіслала цей сценарій, я читав цей сценарій, я, ну, скажімо так, дивувався, хто зможе, <laughs> хто візьметься його грати, цього героя, бо він, ну, це саме негативний герой, можливо, всього, всього спектаклю. Під час репетиції ми міняємо ролі, кожен пробує декілька ролей. І якся я відчув, як ця людина, можливо, буде виглядати зі сторони. І так вийшло, що цю роль дали мені. Я хотів відмовитися, чесно кажучи, але я зрозумів, що це буде виклик мені, і я повинен зіграти цю роль, щоб показати. Тобто злодіїв теж треба комусь грати. З репетиціями я, я навчився відділяти його і відділяти цього героя. І в кінці кінців, зараз ми, перший раз ми були в Монреалі, другий раз ми, була постановка наша в Оттаві. І я вже відчуваю, що я можу себе контролювати, коли граю таких героїв.
Він відкриває ножем банку.
Сейчас поставлю на землю, и будешь есть, как собака.
А можна я?